Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Сьогодні у нас 2 вересня. Я знаходжусь на майданчику EuroTachki, Данила Нечая, 173А, місто Вінниця. Давайте подивимося, які тут автомобілі є та скільки вони коштують. І починаємо ми з Volkswagen Golf Plus 2007 року випуску з двигуном 1,6 бензин, в синьому такому гарному кольорі, 6200 ціна. Toyota Corolla 2009 року випуску, 1,4 дизель, 240 тисяч пробігу і вартість 7500. Renault Megane 2010 рік випуску, 1,5 дизель, шестиступка, 7900 в кузові універсал. Audi A3 2012 року випуску з двигуном 1,6 дизель, 8950 доларів. Nissan Teana по дуже гарній ціні 2013 року випуску в дуже гарній комплектації, 2,5 бензин на автоматі, вартість 8800. Audi A4 2011 року випуску, 2 літра бензин, це не биток, це автомобіль з Кореї, фарбований тільки капот, повний привід, 2 літра турбо, автомат, 11700. І ще одна Audi, поки що не в продажу, але трішки пізніше буде в продажу. Audi A6 2007 року випуску, 2 літра бензин на механічній коробці передач, вартість 8200, свіжий пригон. Ще одна Audi A6, тільки в кузові універсал 2008 року випуску з двигуном 2 літра бензин на автоматі, вся обслужена, 8300. Ford C-Max 2011 року випуску, 1,6 бензин, 6900. Потрібно підфарбувати бампер в ідеалі. Volkswagen Passat 2011 року випуску з двигуном 2 літра дизель, повний привід, механічна коробка передач, 282 тисячі пробігу і ціна 9900. Renault Megane з ексклюзивним пробігом в кузові хетчбек, 1,6 бензин, 112 тисяч рідного пробігу. Є всі підтвердження, 5300. Opel Zafira 2011 року випуску з двигуном 1,7 дизель, 225 тисяч пробігу, 9500. Шкода Octavia 2010 року, 1,6 газ бензин, 8200 в кузові універсал. Opel Astra в кузові універсал 2011 року випуску, 1,7 дизель, 241 тисяча пробігу, 7300. Mercedes C-класу 2012 року випуску в кузові універсал, механічна коробка передач, 2,2 дизель, 10900 в дуже гарному стані. Dacia Sandero 2012 року, 1,5 дизель, 220 пробігу, 7200. Citroen C4 Picasso 2015 року випуску, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 9800. Шкода Octavia 2011 року випуску, це А5 дорестайлінгова, 159 тисяч пробігу, 1,6 бензин МПІ, універсал, 7700 в гарному стані. Volkswagen Passat 2007 року випуску, 1,6 бензин, механічна коробка передач і ціна 5500. Land Rover Freelander 2012 року випуску, 2,2 дизель, на автоматі в рідній фарбі, 12 900. Renault Scenic 2012 року випуску, свіжий пригон, 1,5 дизель і ціна 8900 доларів. Шкода Superb, не пам'ятаю якого року, 2 літра дизель, автомат на мокрій коробці передач, 10 тисяч доларів. Audi Q5 2012 року випуску, 2 літра турбо, бензин, 96 тисяч всього лиш пробігу, дуже легке пошкодження з Америки, сама заряджена максимальна комплектація і ціна 16 тисяч доларів. Volvo XC90 2006 року випуску, 2,4 дизель, 360 тисяч пробігу, автомат, повний привід, семимісна, 9400. Honda CR-V 2013 року випуску з двигуном 2,4 бензин, 116 тисяч пробігу, повний привід, автомат, офіційна машина, 14 тисяч 200 доларів. Volkswagen Caddy 2009 року випуску з двигуном 1,4 MPI, 208 тисяч пробігу, 8100. Ford EcoSport 2020 року випуску з двигуном 2 літра бензин на автоматі, 97 тисяч пробігу і ціна 12 800. Nissan Rogue 2021 року випуску з двигуном 2,5 бензин, свіжий биток з Америки, можна так сказати, 85 тисяч пробігу і ціна 22 тисячі 800 доларів. Kia Sorento 2015 року випуску, 2 літра дизель, 185 тисяч пробігу на автоматі в рідній фарбі, гарна комплектація, 17 750 доларів. Доволі рідкісний автомобіль Chevrolet Traverse 2015 року, 3,5 бензин, семимісний автомобіль, велика гарна машина, всього лиш за 12 тисяч доларів на автоматі. BMW X3 2011 року випуску, 3 літра бензин, ставиться на газ, але газу немає. 11 300 доларів. Volkswagen E-Golf 2019 року випуску з LED-приборкою в дуже гарній комплектації, 76 тисяч пробігу, 14 800 і з тепловим насосом, до речі. Ford Kuga 2008 року випуску, 2 літра дизель, 260 пробігу, 9 тисяч доларів ціна на механічній коробці передач. І ще один Renault Megane 2011 року випуску, 1,5 дизель, 250 пробігу в рідній фарбі, універсал, 7200. Tesla Model 3 2021 року випуску, 82 кВт батарейка, 40 тисяч пробігу, 23 тисячі 900 доларів. Dual Motor Long Range. Nissan Primastar 2004 року випуску, 1,9 турбодизель з кондиціонером 8 плюс 1 місце, 6800 доларів. Є ще ось такий Mustang, не пам'ятаю якого року, але знаю, що ціна 16 тисяч доларів. Renault Trafic 2016 року випуску, 1,6 дизель за 13 800. Chevrolet Spark 2013 року випуску, 0,9 літра газ, 7900. Може бути знижка гарна. Audi A4 2006 року випуску в кузові універсал, гарна обслужена машина, 2,7 дизель, автомат, 7500. Renault Latitude 7200, 2 літра, газ, бензин, здається, на автоматі. Honda Insight 2009 року випуску, 1,3 гібрид, 278 пробігу, 7300. BMW X3 2016 року випуску з двигуном 2 літра дизель автомат, 110 всього лиш тисяч рідного пробігу, оригінального, автомобіль весь в рідній фарбі, весь обслужений, 22 тисячі 900 доларів. Audi A4 2007 року випуску, 2 літра турбобензин, повний привід, автомат і ціна 8200 доларів. Свіжий пригон. Renault Scenic 2010 року випуску, 1,5 дизель, 208 тисяч пробігу і ціна 7100. Volkswagen Touareg 2012 року випуску, 3 літра дизель, обслужена на 90 тисяч буквально пару місяців назад. Це Америка, але не бита Америка. Рідний пробіг щось в районі 260 тисяч кілометрів і ціна 17 тисяч доларів. Renault Talisman 2016 року випуску, 1,6 дизель на автоматі, 211 тисяч пробігу і ціна 13 тисяч 500 доларів. Volkswagen Touran 2008 року випуску з двигуном 1,6 MPI, 275 тисяч пробігу і ціна 7100. В принципі, це все. Якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково прожимайте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато нових свіжих відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!